Німецький боксер Агіт Кабайєл у надважкій вазі офіційно анонсував свій наступний поєдинок. Бій запланований на десяте січня дві тисячі двадцять шостого року в Німеччині. Суперника поки не названо. Кабайєл у дві тисячі двадцять п'ятому році здобув перемогу, яка підсилила його позиції в дивізіоні. Цей поєдинок стане для нього шансом довести, що він гідний боротися за повноцінний титул дабл ю бі сі. Дуже-дуже потужна та ефектна перемога українського козака надважкого дивізіону Віктора Вихриста. Вихрист шістнадцять перемог, дев'ять нокаутів і одна поразка. У поєдинку зустрівся у румунському місті Брашов із представником Боснії і Герцеговини Бояном Честічем. В першому раунді все стало зрозуміло, українець переважав та домінував, пробивав захист. Вихрист був близький до нокауту суперника, але здобув лише технічну перемогу. Так як суперник відмовився від неминучого глухого нокауту. Очікується, що свій наступний бій Віктор Вихрист проведе на початку грудня у Німеччині. Незабаром мають оголосити ім'я суперника українця.